Ми будемо далі спілкуватися з гостем наживо, тому що вже в нашій студії є Олексій Гнучіх, він рієлтор. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали. Для нас це вкрай важливо завжди бачити людей в студії. І я хочу сказати, що наша аудиторія, зокрема в Ютубі, теж може це робити. Тому підписуйтесь, залишайте якісь свої коментарі, для нас це важливо. Якраз щодо цієї теми, мені здається, точно може бути багато запитань. Ми звернулись до Держстатистики, яка надала цікаві дані.
Та, насправді, адже середня плата за місячну орендну плату однокімнатної квартири у березні двадцять четвертого року становила шість тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню. Я скажу з свого особистого досвіду, я в березні приїжджав на нову квартиру, а я бачу ріст цін в порівнянні з минулим роком, можна сказати, з минулою осінню. І тут до вас питання, як фахівця, як змінилися ціни на оренду однокімнатної квартири в Україні за останні місяці, можливо, від початку років, року, чи можете поділитися такою статистикою?
Ну, я по всій Україні, мені важко сказати. По місту Києву я бачу дійсно тенденцію на зростання цін. І те, що я відчуваю в відсотковому там коефіцієнті, це приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків, але я кажу про центральні райони в першу чергу. Тут збільшився попит, те, що я бачу. Ну, це частково пов'язано, мабуть, в Києві з тим, що все-таки Голосіївський, Голосіївське метро у нас трохи погано працює, через це люди все одно хочуть жити біля метро і мати блага цивілізації у вигляді швидкого доступу до роботи чи до якихось інших речей. Я бачу, що багато людей приїжджають, доїжджають ще з прифронтових територій, і я кажу не тільки про Запорізьку, Херсонську область, Донецьку, Луганську, я кажу ще про Суми і Харків. Це додалось теж як прифронтова зона, тому що люди все ж таки шукають більш безпечні місця для проживання.
Хотілося б ще поточнити, які основні причини зростання цієї ціни, чи якось залежить від курсу валют, я не знаю, просто там наближається літо, люди шукають собі якесь житло. Це окремо хочу, до речі, спитати про якесь передмістя і не квартири, а будинки. Що впливає, власне, на зростання?
Ну, на зростання цін в оренді завжди впливають три фактори. Це інфляція, це економічний стан в цілому в країні і ключовий – це, мабуть, попит. Це ключовий, чому може бути там невелика інфляція і погана економічна ситуація, але якщо попит зростає, то, звісно, зростають ціни. На даний момент я бачу, що це що все ж таки попит, тому що інфляційні процеси у нас не так сильно, ну, те, що я бачу по цифрах, які дає Держстат, не сильно змінились. Саме попит на житло, на оренду в інших містах. Люди переїжджають зі свого житла і шукають в оренді інші квартири. Я з цим пов'язую підвищення цін.
А чи є відмінності, коли люди хочуть орендувати квартиру на вторинному ринку і коли квартира йде першою здачею? Тому що Мені здається, тут є певні відмінності у ціні і, можливо, в умовах, які надаються у квартирі.
По моєму досвіду, найдоро-, найпіковіший момент здачі квартири – це, мабуть, друга здача.
Угу.
Тобто, коли все ж таки вперше заїжджає людина в новобудову, якщо там тільки після ремонту, то ви ще будете чути, як сусіди будуть робити ремонти, як там десь буде щось докрашуватись, умовно кажучи, десь.
Тобто можна навіть збивати ціну.
Ну, іноді, да, да, з хорошим ріелтором точно можна. <laughs>
Я хотіла поточнити, а мені здається, ми спостерігали з початку широкомасштабного вторгнення, коли багато хто переміщувався і змушений був орендувати житло. Ну, по-перше, історію з шахраями, це окрема тема, а друга історія – тварини, або, я не знаю, якісь інші фактори. Є якісь причини, через які люди не хочуть здавати житло, або підвищують ціну, зважаючи на те, що о, у вас тваринки, вони точно мені там пошкодять меблі, шпалери тощо, тому я вам підніму ціну, наприклад.
Ну, це була велика проблема до Великої війни, до лютого двадцять другого року. Більшість власників, ну, з тими, з ким я стикався в Києві, не хотіли жит-, не хотіли мати орендарів з тваринами. Зараз ситуація трохи змінилась, збільшилась просто кількість людей, які заїжджають в орендні квартири з тваринами. Тут завжди можна домовлятися з власниками. У власників, як правило, є страх, що квартира буде зіпсована, там ті ж самі шпалери і так далі. Це не завжди мова йде про вартість оренди, скоріше за все, вартість застави, да, оця типу депозитна сума. Я тут рекомендую всім завжди пропонувати рішення у вигляді підвищення, можливо, не на момент оплати, да, на момент заїзду, а там якось розбити цю суму на два-три місяці. Це власників, як правило, переконує.
А окреме питання щодо дітей, тому що я знаю, що деякі власники не хочуть, щоб з дітьми заїжджали в квартири.
Ну, тут, <laughs> да, тут є такий дивний момент, що на моєму ринку діти прирівнюються до тварин. <laughs> Ну, так, така сама логіка абсолютно. Якщо у вас маленькі діти в великій кількості, власники так само переймаються за те, що діти будуть малювати, там щось робити. Тут так само ви можете пропонувати просто більше заставу.
Угу.
Є така історія з приводу е, цін не на квартири, а якраз на е, житло в передмісті. Можливо, це навіть не там десять-п'ятнадцять кілометрів, а ще більше від Києва. Е, будинки. Наскільки це дорого і чи з наближенням літа, теплого сезону е, ця історія зростає?
Де, до речі, теж цікава тенденція цього, цієї весни саме. Ну, взагалі раніше на ринку була тенденція десь березень, квітень, багато людей виходили на ринок для того, щоб зняти будинок на півроку, для того, щоб провести там біля, на природі, коротше кажучи, ці півроку літа. То ось останні два роки воно якось було змито, ну, через велику війну людям було не до цього. То цього року я бачу, що люди повернулись до цієї практики, ціни через це чуть-чуть підросли. Але що я вкладаю в слово чуть-чуть підросли? Вони сильно впали з лютого двадцять другого року на передмістя, на будинки в цілому не було попиту. То зараз вони були на дні і трохи підросли. Ось така.
Упс, я не знаю, є якась типова ціна на якусь квадратуру саме передмістя? Що це за ціна?
Дуже важко так відповісти фахово.
Виделку якусь назвати?
Виделку, я думаю, від п'ятисот доларів, якщо ми кажемо за сто-сто двадцять метрів будинок, до там, чотирьох тисяч доларів, в залежності від локації, доступності до Дніпра, напрямку і так далі.
Угу.
Тут.
А до повномасштабного вторгнення я знаю, що квартири, ціни на квартири впливала сезонність. Чи зараз це відчувається? Тому що насправді перед початком зими я бачив, що ціни знизувалися через те, що велика комуналка зимою. Чи будемо ми очікувати, чи можна очікувати, передбачувати, що влітку вони будуть зростати саме через те, саме фактором комуналки або інші якісь?
Я думаю, що ціни будуть по оренді зростати виключно через, знову ж таки, попит. Чим пов'язаний попит? Я не, не, не пов'язував би з комуналкою, можливо, з настроями людей, які прийняли рішення там змінювати якось своє життя, ну, там, в локальному форматі, да, з переїздом, зміною роботи, можливо, зміною міста.
Угу.
І через це там в містах типу Києва, Львова, Івано-Франківська точно ми будемо бачити зростання цін.
А є якісь труднощі з короткостроковою орендою житла, тому що, ну, наприклад, людина каже, ну, на півроку точно, а далі не знаю. Різні життєві обставини можуть бути. Цей фактор якось впливає на ціну і взагалі на складність винайняти квартиру.
Звісно, всі власники хочуть мати довгий контракт, зафіксований. Якщо ми кажемо про центральну локацію Києва, то власники ще там хочуть прив'язку до долара. Це, це сильно впливає саме строк оренди. Я рекомендую всім тим, хто буде знімати квартири, ну, якщо ви там не маєте певної впевненості того, що там проживете більше трьох місяців чи шести місяців, ну, не казати власникам. Ви самі не знаєте, що буде через три місяці.
Оце ви сказали класний такий момент щодо прив'язки до долара, mm-hmm. тому що знаю з особистого досвіду, скажімо, з досвіду своїх друзів, якщо ми говоримо про захід України, зокрема, знаю випадки Закарпаття, де власники квартир, які здають її, вони хочуть отримувати орендну плату тільки в доларах, їх не цікавить гривня. І це насправді дуже цікаво, тому що ми бачимо, що курс коливається, тобто і може коливатися сама орендна плата. А якщо ми говоримо про найдорожчі квартири, чи можете ви сказати, де вони зараз в Україні, чи залишається ця тенденція, що Захід є найдорожчим? Тому що нещодавно, ну як нещодавно, декілька місяців тому я бачив інформацію, що це Ужгород, зокрема, і Львів.
Я не, ну, на жаль, в мене нема там повної статистики, як Держстат її видає. Я не відчуваю, що у Львів і там захід України в цілому він найдорожчий. Все ж таки Київ і центральні райони Києва, я маю на увазі, вони залишаються найдорожчими саме по чеку зняття. Я певен, що зараз ми з вами знаходимося на Хрещатику, якщо ми підіймемось трохи вище на Прорізну, на Володимирську, на Ярославів Вал, то ми там знайдемо квартири, де чек буде стартувати від семисот доларів приблизно, якщо це буде більш-менш там нормальна квартира для проживання. Я певен, що ми знайдемо у Львові чи там в заході, на заході будь-якому іншому місці, в центральній локації квартиру дешевше, конкурентно.
Виникає логічне питання, чи до сих пір вигідніше орендувати житло, наприклад, або таки купувати, або сплачувати цю якусь, по суті, та щомісячну оплату за умовний кредит?
Якщо єоселя, то це дуже вигідно, я всім рекомендую, якщо хтось ще планує, це, це найкращий варіант. Але дійсно, оскільки Ціни на квартири в нас не зростають, а оренда в нас просіла дуже сильно, ну, співвідношення це до того, що ви купуєте, і того, що ви знімаєте. Вона сильно просіла, ця тенденція ще там влітом двадцять другого року, коли ринок більш-менш почав поновлюватись, то зараз вигідніша оренда. Але я думаю, що якщо так і буде продовжувати, що ціни на купівлю квартири не будуть зростати, а ціни на оренду будуть, то ми скоро вийдемо на ті ж самі показники, які були.
Ось ви згадали за єоселю. Чи багато людей зараз наважується брати іпотеку? Тому що насправді дуже багато факторів впливають, і я особисто за це думав, але е, думаю, у кожного при-, приходять такі думки, що зараз в небезпечний час можуть бути обстріли, в квартиру щось попаде, і що робити далі? Чи наважуються люди дедалі більше на це?
Да, наважується. Єдине, що там програма, можливо, зазнає деяких змін влітку, я точно не знаю ці інформації, це на рівні чутків, те, що я чув. Що стосується того, що ви сказали, що якщо там з квартирою щось трапиться, ви коли на етапі підписання іпотечного договору підписуєте страховку на свою квартиру, там вони включають всі майже ризики, які пов'язані з, з війною.
Угу.
Тому тут, якщо є страх втрати майна, ну, це страховка, вона покриває, плюс держава, я знаю, багато компенсує мене особисто у родичів. На Харківщині ситуація була, що потрапила в будинок там гради, яку держава компенсує ці, ці гроші.
А це страхування на весь період іпотеки, правильно?
Да, на двадцять років.
Угу.
Тобто програма дуже класна, я всім рекомендую ознайомитись, скористуватись, поки вона не зазнала зміну. Це не тільки про, йде про місто Київ мова, а про будь-яке місто. Я вважаю, що це поки що найкраща програма, яка була в Україні, що стосувалася іпотеки, особливо для державних службовців, для яких три відсотки річних це.
Угу.
Таких цін на ринку ніколи, мені здається, не було, ну, саме іпотечних, якщо ми говоримо.
Немає.
Наприкінець хочу поточнити, що би ви порадили тим, хто зараз там шукає житло, давно не, не робив цього, на що звертати увагу, на які умови, за що, на чому наполягати, якщо раптом, ну, бачимо, що, очевидно, хочуть нажитися.
Я завжди рекомендував і буду рекомендувати надалі, в першу чергу звертати увагу на людей, які вам будуть здавати. Бо квартири, ну, як я відчуваю, вони більш-менш схожі, якщо не однакові. А якщо адекватна людина, власник буде здавати вам квартиру, ви з нею домовитесь всі там на якусь знижку, якщо будуть якісь умови, і на зміну якогось меблів і так далі.
Люди ключове.
Дякуємо вам. Так, обов'язково. І дякуємо вам, Олексій Гнучіх, ріелтор, був з нами у нашому етері. І це відео ви можете дивитися у нас на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, ставте питання нашим експертам і експертам. Я думаю, пан Олексій не перший і не останній раз буде у наших етерах. І ми обов'язково будемо піднімати цю тему, тому що насправді вона актуальна і стосується багатьох.